Привіт, Макс. Для мене відсутність позитивної реакції дівчини на спроби зближення – це негативна реакція. І це сильно б'є по впевненості. Відсутність позитивної на спроби зближення. Досвіду немає. Підкажи, будь ласка, як варто до цього ставитись? Чуваче, все залежить від того, наскільки ти вважаєш, що це вже вчасно. Просто давай з тобою уявимо таку ситуацію. І я просто дуже часто, прослуховуючи побачення, таке чую. Хлопець спілкується з дівчиною. Ще насправді навіть і близько нема того, що вони вийшли на нормальну хвилю спілкування, на одну хвилю. Тобто спілкування, воно, ну, таке, середнє. Я навіть не скажу ніяке, воно просто поки що спокійне, нормальне спілкування, не більше, не менше. І він починає пробувати зближуватись. Ну, скоріш, це виглядає так, що це ще не вчасно. І тоді її негативна реакція, ну, це десь нормою є. Тобі треба це розуміти, таке, ага, норма, ну добре, ще поспілкуюсь, подивлюсь, що і як буде. Але якщо ви достатньо довго спілкуєтесь, якщо спілкування класне, ти пробуєш там якось ти на зближення, а від неї негативна реакція, ну це нормально, що у тебе підгорає. Тому не знаючи, що там, в який момент ти все ж таки пробуєш це робити, я скажу, думай головою. Ось і все. Важливо не те, не тільки те, що ти вже достатньо рішучий, щоб до неї доторкатись, а важливо, щоб ти це робив вчасно. Зі спробою поцілунку те саме.